Польща запускає пілотний проєкт чотириденного робочого тижня. А що думають про це українці? Ми запитали людей на вулицях, і думки виявилися різними.
Ну, вже краще, ніж 5. Бо двоє вихідних, по-перше, ракетні небезпеки, постійно кожного дня тривоги. Люди, думаю, не висипаються.
Ні, не варто, тому що буде маленька зарплата в українців. Ну, у них же ж менше часів робочих, ніж у нас. А нам, щоб вижити в Україні, потрібна достойна зарплата. Нам треба більше днів.
А скільки приблизно вам треба в місяць?
Від 1000 доларів.
Думку економістів передбачити було нескладно. Більшість з них вважає, що під час війни такий експеримент в Україні був би недоречний. Та й середня зарплата у нас майже вдвічі менша, ніж у Європі, а продуктивність праці низька. В Україні бракує сучасного обладнання і технологій, які б дозволяли робітникам працювати менше, але з більшою віддачею.
Ми найбідніша країна Європи. Темпи зростання, незважаючи на те, що вони високі, але в 2022 році у нас відбулося падіння майже на 30%. Тому для того, щоб все це змінювати, нам необхідно підвищувати продуктивність праці.